Казка про левеня, яке навчилося починати. У далекій савані жило маленьке левеня. Воно було кмітливе, допитливе і дуже любило мріяти. Левеня знало багато цікавого, як гуде вітер серед трав, як пахне дощ. І навіть розуміло, що кожна зірка на небі має свою історію. Але було щось, чого левеня не любило – це робити завдання у школі звірят. Як тільки учителька зебра давала завдання писати або рахувати, левеня завмирало. Воно дивилося на камінчик, на якому треба було писати, і не могло почати. «Я не встигну», – думало левеня. «Як взагалі? Я не можу цього зробити». А навколо всі вже писали, рахували, шурхотіли своїми лапками. Левеня злилося на себе, сумувало і ще більше нічого не могло почати. Коли левеня поверталося додому, мама бачила його сумні очі. «Що сталося, моє малятко?» – запитала вона. «Я знову нічого не написав», – тихо сказало левеня. «Я не такий, як усі, я не встигаю». Мама обняла його ніжно, торкнулася носиком до носика і сказала: «Ти особливий, ти бачиш світ по-своєму, і це прекрасно. А щоб тобі було легше починати, ось тобі зірочка терпіння. Вона живе в твоєму серці, її не видно, але вона завжди з тобою. Коли тобі важко щось почати, просто згадай про неї. Вона допоможе зробити тобі перший крок». Наступного дня левеня знову сиділо в школі. Учителька зебра дала завдання написати 3 слова. Левеня знову відчуло знайоме хвилювання. Лапки тремтять, думки стрибають, а серце б'ється швидко. Але раптом воно згадало про зірочку. «Вона зі мною», – подумало левеня. «Я просто почну лише перше слово». І лапка, хоч і тремтячи, написала першу літеру, потім ще одну, а там і ціле слово з'явилося. Левеня посміхнулося. «Можеш відпочити», – подумало воно. Але ж я зміг почати. І з кожним днем левеня все частіше згадувало про зірочку. Воно не ставало найшвидшим в класі, але воно навчилося головного – не боятися починати. Бо іноді, щоб стати сильним, треба не ревіти найгучніше, а тихо повірити в себе. А зірочка терпіння залишилась ним назавжди. Кожна дитина має свій шлях і свій ритм.
Хтось робить великі кроки швидко, а хтось маленькі, але важливі. Головне не бути як усі, а навчитися вірити в себе і не боятися починати. Терпіння і підтримка допомагають розкрити силу, яка живе в кожному з нас.